Білі троянди, я знаю, що бачу твій погляд.
Супер. Не втомилися?
Я послышу, сука!
Ще, ще?
Послышу, сука!
Так, не втомилися. Добре, давайте останню пісеньку. Мішка, ти готовий танцювати?
Готовий.
Готовий, супер, давай.
Сьогодні свято у тебе настає, сьогодні друзів багато вітають тебе, море вражень і радості лунає, день один такий, раз в рік буває, день народження сьогодні твоє, і лунає знову море пісень, це найкращий день у тебе є, і серце б'ється сильніше твоє. День народження — це свято, день народження твоє, хай здійсняться бажань багато, бо вітають сьогодні тебе. Шампанським налите дзвінесе, кожен хоче вітання сказати своє, щоб у серці любові було багато, щоб збувалися мрії у твоє свято. День народження сьогодні твоє, і лунає знову море пісень. Це найкращий день у тебе є, і серце б'ється сильніше твоє. День народження — це свято, день народження твоє, хай здійсняться бажань багато, бо вітаю тебе. День народження — це свято, день народження твоє, хай здійсняться бажань багато, бо вітаю тебе. День народження — це свято, день народження твоє, хай здійсняться бажань багато.
Це ж не стриптизер у нас.
Вы думаете, мы устанем?
Це свято, день народження твоє, хай здійсняться бажань
Мишка, может, посмотрим на нашу?
Наташка! Давай, хай Мишка покрутить Наташку.
Ні, он втомився вже.
Я только хвост может показать.
Супер. Так, Мішка, давай наостанок всіх обійми. Не обов'язково всіх крутити, но
<laughs>
обійняти можна.
Ой, иди сюда. Ой, Мишка, Мишка.
Ой-ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой-ой. Не с той стороны у тебя хвостик.
Сподобався, да, Мішка, вам? Да.